Дістала, яка небу бувала, зірка ясна я світ надвертепом. Увесвіт осіяла. Вітаємо всі збройні сили. І весь український народ із прийдешніми святами з Різдвом Христовим. Ми робимо все для того, щоб. Наше життя було спокійніше. Головне, щоб у нас було здоров'ячко, а все останнє прибуде з нами, тому що ми брати, сестри одного народу, який зараз сіяє на весь світ і захищає всіх від отої навали. У нас все вийде і скоро буде перемога, тому тримайтеся. Бажаю всім повернутися до своїх сім'ї, до дітей, до дружин, до батьків. Веселих свят і все буде Україна. Слава Україні, слава героям, і хай живе український народ!